Всім привіт! Сьогодні 26 вже вересня. Дивіться, як вчора косив ночі. Низенько як опускав. Хорошо хоч носки, бля, не позагинали. Вони у нас трошки так, ну, типа, підзагнуті. А то вчора там такі бархани, блядь, то вгору, то вниз, то американські горки, можна сказати. То цей. То старався понижче опускати, бо як комбайн вгору піднімається, шляпки типа губляться. То таке. Вчимося далі працювати, поки ще є що косить, треба косити. Потім закінчиться косовиця, потім будемо відпочивати, навірно. Посіяти треба, потім щось може попахати треба буде. Так, от посадки тут, як завжди, толком нема. Зато там шляпки такі непогані, двадцятка тут железна должна бути. А то й з хвостиком. Побачимо, що воно буде. Так, оце самий кращий сонях, який я в цьому році косив. Не знаю, камера може, звісно, вам не передасть. Ну, бомбезний. Я думаю, тут 20 з хвостиком буде як льоду. Зараз приїде хазяїн, розпитаємо у нього, що тут він сіяв. Ну, скажу одне, що оце тут вже майже 10 років він держить оце поле. З цих 10 років 7 чи 8 років сонях був. Ну, пахота точно я знаю, тут в прошлому році дуже херовий сонях, бо він тут в бур'янах був. Слабенько сипнув. Потім його навіть не дискували, не катком не перебивали. Запахали моїм Т-150, таким плужком, що з високими стойками. Так, майже бункер накосили. Так, там воно КАМАЗ вже десь їде.
Така сімка. Трошки, мабуть, сирувата, якби. Вона тут може перемішається, десь суха, десь уже пересохла, а десь ще сирувата. Я думаю, вам видно. Ні, семка класна. Так, узнав я, короче, Суреллі Сінгентовська. Кажуть, що там дорога капець. Ну, вона, конечно, себе все тут і оправдує. Для пенсії такі хороші. І кілограм 70-80 сульмамофос. Це таке діло. Да, класна, конечно, семка. І це семка по семке. Бомбическа. Ну, кажуть, ціна на неї там мішок чи 8 тисяч, чи навіть більше, мабуть. Це, мабуть, якась нова вивели. Ну, блін, і вовчка я тут вам скажу багатенько. Ну, а що як я скажу тут? Із 10 год годів 7 чи 8 сонях був. Кожен рік пахають, кожен рік з добривами. І воно роде. Там дивлюся відео, хлопці багато хто там то дрони знаходять, то ще якусь фігню. Я теж це знайшов. У нас тут інопланетян збили на тарілки. Ось я їх знайшов. Ну, інопланетян, звісно, не знайшов, напевно, цей вовки поїли їх. А тарілку їхню знайшов. Надо в інтернет виставити, може, хтось купе. Надо, якби хоч ви цей не в курсі, яка ціна на тарілки. Щоб хоч не продешевить. Бачите, як амброзію хватило. Там в чоловіка є теж ділянка, де, короче, одна амброзія.
Просять скосить. Не знаю, що воно там вийде чи ні. Бо вроді то каже, жалко і не косить. Може, каже, по які півтони, може й сипне. Ну там одна амброзія. І шляпок толком не видно. Може, там і по півтони не буде. Ну, я там не був. Це він так, з його слов. Ну, я бачив, що там амброзія, але не бачив, які там шляпки. Коротше, замітив, ну, це бачите, де амброзія немає в рядку соняха. І де сильно густо вовчка, там теж шляпочки такі геть маленькі. І ростом менше. Ну, таких ділянок якби тут небагато, ну є таке проскакує. Края вже обкосив. Тепер якось підемо на гони. Бо, блін, оце края косиш, косиш, а воно і не видно, що ти щось скосив. Ну, тим не менее, вже оце зараз цей бункер наб'ю і думаю, вже КАМАЗ буде повен. А цей КАМАЗ 23-25 тонн бере, ну, смотря яка натура. Даже показував фотку, що раз був одвіз 27 тонн сімки. Борта такі нарощені, ну, кузова дебелі. Можна було вище б задирати би жатку. Так є таке, що переломлене і висить низенько. Хочеться, як кажуть, і ту шляпку ж забрати. Кажу, така непогана. Аж самому в голові крутиться, може на наступний рік посіять такої і попробувати. А тільки щось якось ціна трохи кусається. Воно як таке мішок два, то вроді б то і не дуже, а як вже якісь там мішків 5 купить, то це вже вроді б то й гроші. Ну, побачив. Так, останній прохід.
Так, ну що, ще може, десь по двадцятки і дало. Плюса, короче, нема. Ще б якийсь би бункерець, може б і вліз би, ну, неізвісно скільки, який тут вес. Ну, думаю, потім може узнаюся, що, якщо не забуду, то скажу. Що, короче, це вже ми збрили. Зараз будемо їхати на багаті села. Капець, з фурами розминався на мосту. Еле розминувся. А тут ось дерева так вообще. Хоч би ніхто не їхав. Геть от отбойника ж уперся, еле-еле розминулись. Тут проїхати, блін, пів кілометра. Не їхати же назад по возик заради того пів кілометра. Ай, бля. Дороги ще такі, блін, не погониш, ніхера, блін. Там дерева, там ями, блін. Ох, і гуцикає на ньому. Мені тут півбіди, я тут на сідушки. Це, скажіть, пневмо. Жатка, блін, так віхає її. Вона хоч би не відпала. Съезд тут такий. Звиняйте, що вас так кручу. Ну иначе ніяк не виходить. О, бля, ну та ти що? З моста злетів, думаю, хоч би жаткою не запоров. Бо такому треба з'їзда вообще до задки, бо ззаді противовеса немає. Ну, блін, немає як крутитися на мосту. Так, все, помчались. Да, ці переїзди, звісно, трохи убивають, блін. Ну, а що зробиш? Як хочеш заробити, треба щось чудить.
О, зараз почнеться там, бля, в деревах. Об'їдем по полю. Там тунель такий. Так, хоч би тут за угла ніхто не вискочив, такий як я. А, блін, мабуть, треба трохи газу скинуть. Бо що як на формулі летю. Давно я тут не був в цьому селі. Це ж їдемо, як кажуть, на багаті села, бля. О, там хтось дерева даже повипилював. Ну да і тут ще було їм повипилювати. Випиляли там, ні, щоб отут випилять. Єлі пролазю. Хтось недавно повипилював, бо свіженькі деревцята. Тільки ж зараза така, тут одне випиляв, а 20 виросте. Так, обід, думаю, покажу вам. Борщик, баночка, салатик. І бачите, що? А ви кажете, не кормлять. Кому не жалко, то і шашлик даже привезе, не то що борща. Так що, приятного аппетита всім. Фух, ти що, оце важко. Не тільки робити, а й їсти важко. Давно я так не кушав. Думаю, що борщ то був лишній. Хоча теж з м'ясом був. Так що, отак люди, бачите, бува, кормлять. Тоді до такої людини хочеться і їхати, як кажуть. А як ото, блін, скупердяй такий, блядь, боїться бутилку води даже привезти, блін, не то що їди. Да, щось я не пам'ятаю, чи шашликами мене кормили, чи ні. Тушонкою точно пам'ятаю кормили. А шашликами я чесно і не пам'ятаю. Чи було таке діло, чи не було. Знаю, що по шабашу було таке, що там, ну як, типа, щось там зробив, якусь роботу. Потім, типа, як виставлявся, то було, що шашликом кормили. Ну це дві порції єлі вмигелив. Ну, це ж продають, типа, одна порція, там дві порції. Це куплений шашлик.
Фу, хорошо, так під цей. Короче, сонях Алькантара, кажись. Тоже те саме добриво, що і там попереді було. Тут, виходить, по стерні посіяна частина, це десь по стол пахане тут, а там дисковане по соняху. Воно і тут, бачите, багато пізніше посходило і зелене. І там теж багато зеленого. То, коротше, оце міряли, зразу по кругу обійшли. То таке і 10, і 11 вологу показує. А це все вирішили так трохи типу відбити, тут прокосить. То, коротше, около 10 показує. Там 9 чим-то. О, там в крайку шляпки так нормально повирізали, блін. Бо сразу їду, блін, не пойму, блін, таке пятно зеленого стоїть, думаю, що воно там таке. Під'їжджаю, там шляпок немає. Одні стебла. Кусочок такий аж до посадки, тут щось 30 з чим-то гектар. Ну, все зараз бросаємо. Їдемо там під посадку. Там ще кусочок, там вроді б то сухіше, будемо там косити. А це хай ще трохи продуває. Може, ночі будемо косити, чи вже завтра, не знаю. Коротше, трохи роботи є. З однієї сторони хорошо, а з другої сторони не очень. Щось трошки вже я підзадовбався, якщо чесно. То некоторі люди по 12 часов, а ми вже й по 15 печем. Ну, це з тим розчотом, що пораньше встав. Все одно ж його там щось то помазав, то фільтр продув, то щось там піддивився, щось. Ну, коротше, як завжди. А, виходить, ото зважили той КАМАЗ. Чуть-чуть там не дотягнули до двадцятки. Ну, там ще ж теж неізвісно, може, там трошки менше чи гектар, бо посадки там нормально так позаростали. То може, якраз там двадцятка чітко й вийшла. Хоча, якщо чесно, я думав, що буде більше. Думав, що ще й в КАМАЗа не влізе. А воно, бач, яке трохи обманчиве. Дуже багато вовчок під'їв і ось, бачите, нема шляпок.
Село рядом тут. Там воно повирізали, тут я вже прокосив, вон зелене. Ось нема шляпок. Нормально так попідрізали. Ось зелене, бачите. Короче, капець. Хтось на олійку собі нарізав тут нормально. А людям вже теж надо, наверное, да? Надо ділитися. Короче, трохи теж тут зеленкуватого багато. Короче, раз міряємо, то 10 чим-то показує, то почти 8. Короче, потихеньку косимо, вже тут трохи смалили, тут вже небагато осталось. Тоді переїжджаємо на той здоровий кусок. Таке, то йде пиляка, то не йде. Кажу, тут геть таке, там воно під той край геть зелене. Чи пізніше посходило, чи хто його, чи він такий там зелений. Ну так, вроді хто такий. Тут непонятно, наскільки він. Ну, думаю, більше 15. Тут теж по соняху і теж дисковка. І теж, каже, Сінгента, тільки не знаю який. Тут ось, ось бачите, взагалі з листям добряче. Аж на роторі трохи обороти падають, як отака зеленка. Короче, їду, коли пиляка така щось непонятно, різко, блін, я думав, чи віхар, чи що, коли цей коза, блін, як вистрибне з-під жатки прямо. Я ж злякався, блін. Короче, тут, наверное, кози живуть, бо багатенько соняха потовкли тут. Потовкли і повиїдали. В цих краях ще я не був ні разу. Так, добре, будемо ми пекти, бо вам то наблюдати хорошо. А мені ж то працювати треба. Одроблять шашлик тепер треба. Тоже такі міста буває, бур'янець молочай або осот.
Короче, такий сонях. Нема його тут. Це теж тут сонях по соняху. З добривами, але його тут нема. Я думаю, по 10 може нашкребеться, а там дивись, може і по 12. Ну, щось я дуже сумніваюсь. Дуже він такий лисий. І бур'янці тут, видно, присутствували, бо після культиватора тут такі пучки, бува, гуцикає, та й видно, воно чистив культиватор не раз на гонах. Ну, зато камазів воно понаганяли. Ну, тут понятно, що до посадки ще косить та косить, а тільки вже сонце воно сіло, думаю, що я буду тут до утра косить. Часов до 9, до 10 максимум і шабаш. Бо, блін, гроші грошима, а відпочивати треба. Так, вже, звісно, спустилися там з гори. Вже так нормально. Там вже 9 час. Скоро вже будемо і шабашити. Вже два КАМАЗа накосили, третій КАМАЗ накосили. Ще прицеп і буде вже три КАМАЗа за день. Тут уже краще починає сипати, тут трохи він вищий. Тільки видно, що бур'ян тут був, чи що воно, чи. Ну, коротше, видно, що полов, горнуло, пучки тут понагортав, буває, комбайном не переїдеш. Там усе вигружався. Дивлюсь, там вже коментарі понаписували по поводу обіду. А це хоч людям тепер є хоч про що побалакати. Хоч пообсирати. Я ж вам кажу, це не то, що я там сам придумав, все, давайте мені обід везіть. Так воно було заведено ще з тих времен, ще як я починав на Ніві косить, тоді взагалі зовсім все по-другому було. Тоді ти цар і Бог був, тобі не то, що обід, а все, що хочеш, привозили. І люди як косилися, це був як праздник. І люди самі тоді якби готові були теж, як кажуть, не тільки обід виставити. Привозили і качки зажарені, і компоти бутилями, і столи, і лавочки, блін. Як настояще свято.
Це зараз вже почали якісь люди всі такі злі будь. Всі один на одного косо дивляться. Кожен думає, як би де кого що надурить, де щось зекономить, щоб. Ну, це таке. Кожен сам вирішує, як йому вести, не вести. А то моє діло там сказати, привіз він там чи не привіз. Ради Бога, я, як кажуть, от цього не обіднію, просто думаю, якщо людина нормальна, то вона должна розуміти, що людина працює, естественно, їй треба питатися. А те, що там з дому тормозок, не знаю. Короче, кожен сам вирішує, кому як що робити. З другої сторони, я ж кажу, що ціна така, якби подивишся, як у людей там розцінки, які на косовицю, і такі, як у нас, то я думаю, що у нас тут геть недорого. Ну, воно то понятно, що ринок сам регулює ціни. Получається, якщо там Полтавська область, Київська, Вінницька, там розцінки більші на косовицю і орендна плата, бо там трошки якби врожаї. У нас тут якби конкуренція здорова, то ціни, ну, розцінки на обробіток ґрунту трошки зовсім інакші. Бо дуже багато, як кажуть, бажаючих вклиниться, трохи підзаробить. Це таке. Да, світло, звісно, ну як би, в принципі, так мені хватає. Хотілося б трохи, щоб такий якийсь дальній був чи що. Це воно вам на камеру так передає, що геть тускло. Ну, а мені якби, в принципі, поки хватає. Тим більше в полі так точно. Це як ото при переїзді, то да, хотілося б трошки, щоб далі світило, бо, ну, щоб коли ти мчишся, щоб ти зарані бачив, так сказати, препятствия. Ото таке, що хотів сказати. Комбайн остається тут ночувати, бо завтра ще тут докашувати прийдеться. Ще треба з утра в одне місце з'їздити. Ви потім, я думаю, відео побачите, що там буде.
Так, ну що, косим далі. Все, кабани. Короче, більше 70 тонн сімки сьогодні накосили. Вже один. Ой, вже 12 час. Короче, шабашим. Фух, важкувато, конечно, ну нічого. Так що на сьогодні все. Зараз в двір там заганяємо, собаку прив'яжуть до дишла, аби тільки скати не погриз. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.